Так, зараз буде обзор на шатун фірми Duells тайванського виробництва. Така у нього коробка. От. Значить, як у нас пальчик ходить. Все вільно, все так, як має бути. Всі дзюрочки виконані просто, просто чітко. Тобто палець тут не прослаблений. Ось обробка втулочки. Прорізі доволі широкі. Сепаратор. Пальчик. Тут майже взагалі ніякого люфта нема, ну тобто. Так, зараз заміряємо всі діаметри, кому може цікаво, бо щось йому, комусь щось це то поможе в житті або в ремонті мотоцикла. Втулочка має п'ятнадцять нуль три, пальчик має п'ятнадцять чотирнадцять дев'яносто дев'ять, ну тобто стандартний палець. Так, цей палець має оце дев'ять нуль нуль, довжину він має п'ятдесят шість тридцять. Е, на жаль, оці шайби в комплекті сирі, тобто треба буде ставити старого колінвала закалені шайби. Бажано. Е, бажано чому? Тому що може бути крива площина у вас, власне, на блоці, і у вас ці шайби стре, тому що шатун прижметься до одної сторони. Так як це до Іжа запчастини, то якби картера криві і тому все подібне. Є така штука. Може бути криво розточений циліндр і тому подібне. Так, забираємо це все на другий план. Зараз у нас будуть обзори на поршень фірми Duells. Власне, тут є два види. Один поршень, значить,